15 березня в Києві партія «Реформи і порядок», Народний рух України, Український народний рух та Конгрес українських націоналістів підписали спільну заяву про підтримку уряду прем'єр-міністра України Віктора Ющенка. З цього приводу сьогодні в Івано-Франківську відбулася прес-конференція.
Під час всеукраїнської акції підтримки діючого прем'єр-міністра ці партії планують зібрати підписи 90% українців на Прикарпатті. Представники цих партій вважають, що програма нинішнього уряду, розрахована на 4 роки, не може бути здійснена за один, а збільшення внутрішнього валового продукту на 6%, випуск промислової продукції на 12,9% та скорочення зовнішнього боргу України на 2,5 мільярда доларів є незаперечними фактами для подальшої реалізації програми економічного зростання України, яку провадить команда Ющенка.
Ми, представники блоку Народного руху України, Конгресу українських націоналістів та партії «Реформи і порядок» в Івано-Франківській області, будемо ініціювати збір підписів на підтримку програми курсу дій уряду Віктора Ющенка під загальним гаслом «За Ющенка, за реформи».
Ми підтримку курсу уряду Ющенка розпочали ще раніше. Зокрема, з цього приводу прийняті з нашої ініціативи рішення сесії обласної ради, рішення сесії багатьох рад. Ми прийняли ряд звернень в рамках роботи Комітету підтримки курсу уряду Ющенка. Дана ситуація є продовженням цього процесу, причому цей процес проходить на досить переломному етапі. Дійсно, Україні зараз треба визначитися, як жити далі.
Представники двох рухів ПРП і КУНу вважають, що настала їх пора говорити в повний голос. При цьому для них незрозуміла позиція «Батьківщини», діяльність якої, за словами членів цих партій, на обласному рівні непомітна. Звіт уряду вони вважають основним етапом політичних баталій, тому всіляко підтримуватимуть діючого прем'єр-міністра.
Ніякої віри немає в те, що будь-який інший уряд, який буде сформований, коаліційний, чи який він там буде, що він зможе більше зробити, чим цей уряд, який вже напрацював реформи в цьому напрямі.
В Івано-Франківську підписи на підтримку дій уряду Віктора Ющенка можна буде поставити в неділю о 13-й годині на площі біля ратуші.